Добрий вечір! Вітаємо вас у Українській панорамі. Оскільки наступає Новий рік і пройшов Святий Миколай, почнемо із Святого Миколая, який відвідав уже дітей у всіх осередках. Але наші камери не встигли зняти все та й відзначили тільки Кулу і Інджію. Сьогодні представляємо Кулу, де Миколай вручив більше від ста гарних подарунків, а діти представили коротку програму. Ми поговорили із Святим Миколаєм та й поділилися з нами враженнями і самі діти. Знаємо, що Святий Миколай приходить завжди до дітей, які добрі. А цього року у Кулі їх було понад сто. Насамперед завітав Святий Миколай із своїми ангеликами у зал. Потім розпочалася програма музичною частиною, яку виконали діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури і члени культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка. Радісні обличчя на сцені розвеселили цілий повний зал, у якому сиділи їхні батьки, бабці і дідусі, та й брати чи сестрички.
Діти один по один виходили на сцену по свій заслужений подарунок, а давали його Святий Миколай із своїми ангеликами. А хто саме одержує подарунки і як їх заслужити, ми запиталися у Святого Миколая. Святий Миколай, ми приїхали сьогодні до Кули, і таке враження, що в Кулі всі добрі. Кому ви сьогодні даєте подарунки? Всі добрі, дуже багато дітей.
Так, правда. То велика радість, стільки дітей, як тільки багато дітей. А дітей направді багато. Понад сто п'ятдесят дітей, які ми е, хотіли е, подарувати. Як ми то казали, дарунки, чарівні пакунки. Щоб та радість і далі була коло дітей, щоб вони були веселі, а на перше місце, щоб були нам здорові. Щоб і на другий рік, як то я казав, мене чекайте знову.
Прекрасно. А скажіть, будь ласка, чи то повинні вони всі бути дуже добрі, чи мають слухати батьків тільки? Як то воно йде?
А направді всього є, слухай, і в школі добре, і добре і на вулиці, добре і вдома, слухають свої родичі, слухають е, старших. І направді добрі діти, дуже добрі діти. І нам не жаль дати таким е, дарунки, бо заслужили направді.
Ви своїми ангелятами прийшли, ви бачили, хто на протязі року був е, добрий, і тим дали подарунки.
Так. Ми як подивилися, що тут багато дітей, ми думали, що всі добрі, і направді, всі добрі, і всім подарували, які заслужили, направді заслужили.
І стало всім подарунки.
Всім подарунки дали, дістали. Деякі не прийшли, а може, може мають якусь, може слабенькі, може щось не прийшли, але і, і їм, і їм подаруємо.
Вони одержать. Дякуємо, Святий Миколай, що ви їх так гарно оцінюєте.
Дякую і вам, що ви прийшли нас подивитися, і наші діти, щоб побачили, що і наші діти дуже багато знають, танцюють, декламують, співають.
Були добрі.
Ви побачили все. А таких треба нагородити.
Дякуємо, дякуємо вам, що ви такі старанно дивитеся і, і все взяли до уваги.
Дякую. Дякую.
А що нам скажуть ангелята? Що ви скажете, ангелики? Було гарно Святим Миколаєм помагати йому і бачити стільки дітей.
Так.
Що ти робив? Ти додавав подаруночки і дивився, як діти
Во е, пакетич.
додавав, так? І дивився, як вони, хто приходить, так? А чи і ангелик був добрий? Цілий рік.
Я подавала подаруночки.
І ти теж була доброю. Ці всі діти, кому ти давала, що допомагала Святому Миколаю, всі добрі.
Так, вони добрі.
Прекрасно. А що треба знати, щоб бути доброму? Що треба зробити?
Е, треба слухати батьків, треба е, гарно ся
Вчити в школі.
в школі і бути добрим.
І ти теж була.
Так.
І ці всі діти, які одержали подарунки,
І вони були добрі.
всі були добрі.
Так.
Прекрасно. А що ти одержала? Чи ти знаєш? Що є в такому великому твоєму подару... пакеті?
Ем,
Сладкіші, солодощі?
та.
Що є? Ти бачила, що є?
Соки.
Цукерки, шоколадки.
Та. Та.
І ти все поділиш з батьками вдома.
Та. Я була добра дуже.
Дуже добре, так? А що ти таке саме зробила, що ти була добра? Слухала батьків, кажи.
Я слухала батьків і було добре в школі.
Було добре в школі. Прекрасно. І за то й заслужила.
Так.
Ну, молодець. А чи ти ще щось співала, розказувала віршики?
Я співала у хору і танцювала.
Угу. А ти ходиш у це товариство і береш участь, і вивчаєш танець, і вірші?
Так, все.
Скільки вже?
Бо я мислю, що вже п'ять років.
Вже п'ять років.
Угу.
І так добре говориш українською. Прекрасно. А хто тебе вчить ще дома?
Мене вчить тато і так мама і трошки все.
Молодець, дякую тобі. А що ти скажеш? І в тебе гарний подарунок, і ти була добра.
Так.
Що ти саме зробила, що ти була добра? Що ти робила? Слухала батьків, що?
Е, pa slušala sam, bila dobra u školi, dobila puno petica.
І тако Святий Миколай тебе нагородив подарунком. І що думаєш, до наступного року мусиш знов, так?
E,
І опять ж бити добра, дабі?
так. Da bi ponovo dobila.
Памятно, хвала. А що ти нам скажеш? Ти теж маєш гарний великий подарунок.
Угу.
Як ти його заслужила?
Pa ne znam, mislim da jesam.
А м, ти ходиш у школу, йдеш на уроки української мови?
Da.
В який клас ходиш?
Treći.
У третій клас, а ходиш і в товариство, береш участь, вивчаєш вірші, пісні, так? Чи й танцюєш?
Mm, так.
Напевно, Святий Миколай ще на цьому вечорі почав роздивлятися, хто скільки і як заслужив, щоб наступного року знову прийти у Кулу. На зйомках новорічної програми у студію «Дунав» були цього року члени товариства плекання української культури «Коломийка» із Сремської Митровиці. Як їм було на зйомках, подивіться прямо зараз. Новорічні радості, пісні і веселий настрій цього року принесли у студію «Дунай», де знімали новорічну програму, яка буде транслюватися тридцять першого грудня на нашому другому каналі, Товариство плекання української культури «Коломийка» із Сремської Митровиці. У програмі «Коломийки» звучать новорічні і добре відомі українські народні пісні. Співають хор, квартет, соло. А добре Коломийка і підготувалася, та й задоволенням нам кажуть.
Ми ненька приїхали знімати новорічне телебачення, програму. Задоволена. Трошки довше чекаємо, але трема присутня, присутня трема, але ми, ми да, рихтувалися, па думаємо, що буде добре. Ми співаємо, е, я, брат і два мої брати, і, і наша жінка з нами співає е, ваш е, світочну пісню. Да. Так що
Треми немає?
па трема присутня.
Як і завжди, репетиції проходили часто.
Па часто, да, да, да.
Часто репетиції, нічого страшного.
Ні, але як вийдемо у студію, як зайдемо у студію, туди будемо видіти, <laughs> як, як буде, да.
Пані Ганю, яку ви новорічну пісню вибрали? Що ви сьогодні співаєте?
Співаємо е, світочну пісню е, «Старий рік минає, новий наступає». Така гарна пісня. Послухаєте.
А всі учасники ваші мають вишиті сорочки і українські костюми. Це такий став товариства. Ви любите, щоб так було?
Єсте, то став, і всі мають вишивані сорочки, і тепер роблять нові Спідниці вишивають такі, що буде такі гарні, що я бачила, як ми мали репетицію кілька днів назад, овей, і дуже гарні сукенки вишивають жінки. А я, може, собі вишию, як буду мала час, але да, мені ще дуже подобає.
Можу сказати, що ми дуже задоволені з того нашою новорічною програмою, бо ми мали досить пісень, думали співати, але вибрали ми ті. Думаю, що нам дуже нам ще сподобали. Просто ціла екіпа нас, кілько співаємо і кілько вже років співаємо, то ми те єдин задоволені і думаю, що нам буде, буде добре.
Все-таки ви мали багато виступів, але новорічна – це теж щось таке велике, святкове.
А так, да. Да, то так по перший раз того новорічного, що робимо разом, ми всі. Ну, ще би хтось міг з нами бути, але не мали, не, не, враження гарні, дуже дякую.
Немає можливості, але враження гарне. Що ви співали сьогодні?
А «Ой, чий то кінь стоїть», то ми співали, мали ми файний виступ, а і, і, друга була
Про пироги.
Ой, чи... <laughs> І варенички, то нормально, то вже всі любимо ту пісеньку, так що варенички.
Дуже вам дякую, Ганю. Давайте продовжимо про ті варенички. Що ви скажете? Які у вас враження?
Ох, йой, які, які файні варенички. Але само, що кума мусила ще вернути назад.
Значить, вам сподобалася ця пісня?
<laughs> Нам всі сподобало. То був перший раз, що товариство запмикання української мови, Коломийка, Робить таку програму новорічну. Ми покликані, наш хор, котрий ми так, так сказати, все трошки старші, котрі вже маємо маленькі діти, діти, котрі вже студенти, і так. Не знали ми, що робити вдома, па ми почали ходити разом і зробили цей день хор, і тепер ми це зробили одну біду, велику біду. Не знаємо більше, де будемо наступати, що будемо співати, і то так стало щось. Але того року ми покликані, щоб ми ту програму зробили за Новий рік. І ту су, а, всі задоволені. Трохи чекаємо, тут всі тво, а то така робота. Так. Будемо всі виділи десь першого, око півночі. <laughs> А туди ми подивимо, як ми виглядаємо.
Тоді ви подивитеся, як це
А діти сі так само будуть трошки сміяли, але їм вони будуть вдоволені, що ми тако, той день за нас, сказати, за наше товариство великий успіх. То є за наше перше студійське знімання. Ми мали, да кажу, наступів на коломи, твой, на калинах, так, але туво су і дні, да кажу, майстері свої роботи, котрі су вдоволені нашою роботою.
Значить, телебачення Воєводини, передача українською мовою «Ukrajinska panorama» добре зробили, що вибрали вас.
Дякуємо.
Ось так було на зніманні, ви їх подивитеся тридцять першого, а у продовженні програми «Українська національна кухня». Спробуємо разом підготувати капустяники. Думаємо, що цей рецепт капустяників вам пригодиться уже цими днями, коли зможете його використати і під час посту. Як їх готує наша гостя української панорами Мариця Прецеп, подивіться за кілька хвилин.
Я нині хочу показати наше традиціонально українське їло, що робимо за Святий вечір. То будуть капущаники, котрі робимо від капусти і бараболі, філуємо. І хочу показати, як я роблю за Святий вечір. То То їло, і мої діти, і мій чоловік, і ще нам приходять гості, котрі не роблять капущаники, і не українці, а люблять капущаники. Так що ми кожної святої вечері маємо доста гостів, маємо по дев'ятнадцять на вечері, плюс нас семеро є у хаті, так що ми маємо багато, маю багато роботи. Але що то витримаю, тепер в пенсії, і онда не мені ніц тяжко, бо знаю, що всі люблять і зроблю багато, рано встану і так прийде день, що каже, що, що стигну. Капущаники роблю так, борще замішу кісто, в кісто ставлю муки, соле, сіль поставлю, отприлики я як хто любить солене, і теплої води, бо тепла вода, як чиставе, ліпше чи кісто зробить. Так же то кісто вироблю і поставлю, щоб стояло єдно п'ятнадцять-двадцять минут, щоб кісто відморило і онда файніше ще роблять капущаники. Борще зроблю тут у мещі, а потім на столі, бо треба добре ще виробити. Кісто ще треба добре виробити, бо файніше ще роблять капущаники і, і будуть, не, не треба бути ні дуже твердо, ні дуже м'яке, бо як дуже твердо, не хочу ще ліпити, а як дуже м'яке, онда опять недобре. Так, отприлики вже знаємо, як ще то робить, і файно випадають. Кісто, що замісимо, як видимо, вже добре вимішано, лишимо так в крпі, щоб стояло одно п'ятнадцять-двадцять минутів, і онда ще файніше робить. За капущаники тепер робимо цибулю, смажимо на волеві. О, на волеві роблять, бо пісно, і о, як іздинстаємо той, ту цибулю, кладемо один део у філ, що будемо філували капущаники, а другий о, део лишаємо, щоб так як додаток вместо сметани переливаємо капущаники. Так же, хто кілько любить, він поставить собі, собі динстаної цибулі.
Значить, тепер дам вещиче, вона так дрібніше трохи, щоб було файно, і онда динстаєм на вренучі, щоб цибуля дістала таку м'якочу і щоб була жовтої бої, так як віск. Онда вкусніша і дістане такий укус специфічний. Теперка бараболю припремаємо, щоб smo поставили, щоб ще варила. Як ще зварити, онда і згнечем і робимо так, як за піре кромпір смесу. Кутру додаємо смесу капусти і динстої цибулі. І то є філ за капущаники. І так же доти ще кісто відморе і будемо робили капущаники. Док чекаємо кісто, щоб відстояло, бараболя ще варить, і док бараболя не буде варена, ми капусту квасну, ту, ту що веніла квасну овай, капусту, варелам борше, бо вона довше трохи треба іще варити. І як то зробимо, добре і веч йдемо, щоб не мала води в собі. Як будемо бараболю клали тутка і мішали, онда і поставимо цибулю, котру smo динстали, і то помішаємо, і то є філ вже готовий за капущаники. Туди почнемо капущаники робити. Бараболя готова, зварена. Тепер і так зробимо, щоб додали капусту і цибулю, і соле, вегете трохи. Зробимо смесу, з котром будемо е, повнили капущаники. Тепер ту капусту, що smo зварили і вечідали, її кладемо у бараболю. Поставимо трохи цибулі динстаної ради смаку, трохи перцю, трохи соли і трохи вегети. І то все помішаємо. Тепер починаємо робити кісто, що від, о, відморило, і файно зарубити. Трохи муки поставлю, щоб ще не заліпило, і більше не, не возьму муки, бо як багато є муки, онда ще не роблять файно капущаники. І роблю такі во подєднакі Делове так єм навчила у свекрохи. Бо там смо робили кожної неділі і жам так навчила, і то ми тепер легше робити, ніж розтачувати кісто па витягати з горнєтком. Такі лоптице робимо, відкладаємо і почнемо робити капущаники. І тепер філуємо з тим, з том капустом вареном і заліплюємо. І роблимо так, як пироги, само що то з капустом називаючи капущаники. І не шміє, щоб філ був на, на івіці тутка кіста, бо туди не би ще заліпило файно. Тепер хочу наші капущаники, щоб варила. Щоб їх зварила, мушу киплячу воду, щоб була. У ту воду поставлю солем трохи і трохи волеве, щоб ще не заліпили. Волево ще кледа, щоб ще не заліпили, док ще варуть. І буду варила десь п'ять минутів до сім минутів, а як ще піднесу до гори і напухнуть, каже, то де капущаники готові. Так же ні, то вже кінець, що каже, вже готове, зроблені, вже тепер та робота велика докрайчуємо. Тепер капущаники готові, зварені. Трохи додам земної води, щоб їх легше повитягала. І витягаємо у миску, де поставимо трохи соли і трохи волеве, і капущаники готові. І тепер можемо сервірати на стіл, щоб їли. Ставимо і поставимо волеве, щоб ще не заліпили. Е, і тепер винімаємо. Щоб смачніші були капущаники, ту цибулю, що smo динстали, кожен возьме кілько любе. Ми багато нас є, але мої діти і мій чоловік багато люблять, так як прилог, ту динстану цибулю. І то поставимо збоку, дехто поставить по цілім капущаникам, але я збоку, по кілько хочеш, так возьмеш.
А дахто помішає і можете їсти. То є так як прилог. Не йде сметана, бо піст, не йде та цибуля смажена на, на волеві. І то капущаники тепер готові. Можемо їсти смачного.
Дякуємо пані Маріці Прецеп за те, що брала участь у нашій рубриці «Українська національна кухня». А постарайтеся, щоб і капустяники були на столі на святий вечір у вас. З цим смачним рецептом ми і закінчуємо нашу передачу. Нагадаємо, що, як і кожного року, тридцять першого грудня на ер те ве два уже після двадцять першої години можете дивитися новорічну програму, де будуть переплітатися пісні і музика на мовах національних меншин. Українську музику і пісню подивіться у двадцять два і двадцять п'ять. Українців представляє товариство «Коломийка» із Сремської Митровиці. Напередодні Нового року вітаємо вас і бажаємо щастя, здоров'я і нових здобутків. Проведіть Новий рік з дорогими для вас людьми. До побачення.